Альфа, записуй точку, по чим координатам було виявлено два ворожих танка. На прийомі.
Бачу ціль на 350, як прийняв.
Плюс, плюс. <clears throat> Наводимось. Підніми ще весь провір посадку верхню. Да, ось. Пройдеся вправо. Стугна дуже ефективна в тому, що нею можна працювати дистанційно, на розстоянні від установки на 50 метрів і плюс в закритій місцевості. Тобто не так, як є совєтські птури типу Корнета чи Метіса, де працюєш біля неї. Тут ти працюєш в закритому поміщенні. Це по-перше. По-друге, в неї калібр 130 пробиваємо дуже хороша. Пробиває танки, дзоти, ну, легко броньовану техніку, про взагалі не говоримо за неї, бо пробиває те, що є. Перший мій постріл був по Побєді Броду, по танку. Підбив його. По другому танку стріляв, не попав, ракета втратила керування. Потім переїхав вже на Донбасі, теж працював по танкам і по БМП. Тут зараз на цьому нашому напрямку ворог теж їздив одними і тими самими шляхами, хоч і підбиваємо їх. За ці роки змінилося, цілі змінилися в тому, що вони почали наварювати як сітки на себе, на танки і на БМП, МТЛБ, так і заливати бетоном танк, передок танка. Це погіршує пробиваємось, але вразити все одно можна. На нашому напрямку були такі моменти, коли ми зупиняли техніку, і наші суміжні підрозділи, як і джавелінчики, так і другий розрахунок Стугни, добивав техніку. Поки йшло время це перезарядки, це теж теряється время, техніка може або скритися, або екіпаж може її покинути, встигнути. І наші дружні добивали її.
Спочатку виїжджаємо на рекогносцировку, ну, щоб позицію знайти вигодну для себе. Потім заїжджаємо, робимо укриття. Ну, одночасно зразу стугну ставимо і наблюдаємо. Всегда на связі сидимо. Саме складне, да, це зробити укриття, бліндаж. Если сделать стугни там пару пострілів или хоча б один, сразу спалять і може, ну, обстріл буде. Так, чим швидше закопаєшся, тим безопасніше для себе, в принципі.
Ну, саме складне було те, що наше укриття не було готове повністю, ми тільки накривали бліндаж сам. Так поступила команда, в принципі, включили пульт, установку, побачили, отработали. В принципі, все.
Не обов'язково, якщо йдеш в армію на службу, так, у нас війна, у всіх асоціація це піхота на ноль. Не обов'язково, є много посад, це як і праця, як і в обичному житті. Тут от можна займатися от, оператор стугни, номер обслуги стугни, також є взвод забезпечення і так далі. Не обов'язково ходити, ну, кого, куди, к чому душа лежить. Я от з самого початку приїхав в навчальний центр, хотів йти на реактивну артилерію, мені посоветовали протитанкові засоби. Я їх немного выучил, почитав о них, мне понравилось і ні разу не пожалел, що я оператор стугни. Якщо потрапити до роти ПТРК, це протитанкові засоби, треба, на першому місці я вважаю, що це физика, физическая должна быть форма. Потому что у нас ракеты дают свой вес, установка сама тоже, это, то есть, не каждому по силу. Мій перший постріл здійснив майже рік після того, як я потрапив до роти ПТРК. Об'єкт, якщо я не ошибаюсь, це був «Тигр», ворожа техніка. Емоції словами не передать. Это адреналин, это у тебя все внутри завораживает. І після цього пострілу і більш появляється бажання далі робити пуски і уничтожати ворога.
Есть, есть, есть! На, вторая! Есть! Ебать, до побачення.
Так, що з першої? Два зрива було.
Два зрива було.
От якраз це попадання його.